Усім привіт! Я Деркач Назар, і це моя предвиборча кампанія на пост президента учнівського самоврядування. Я навчаюся в цій школі з першого класу і пройшов кожен етап до цієї посади. Тому я балотуюся на пост президента учнівського самоврядування, щоб створити найкращі умови для навчання і дозвілля. Президент – це не просто людина, яка вирішує питання шкільних проблем або ж генератор ідей. Він є сполучною ланкою, до якої можуть звернутися за потреби і учні, і вчителі. Моя програма – це конкретні дії. Перше. Конкурс талантів. Збільшиться кількість категорій. Друге. Просування ліцею в соцмережах. Третє. Новини. Підсумок тижня. Будуть озвучуватись по гучномовцю. Покращення дисципліни на уроках і перервах. П'яте. Офіційне волонтерство. Шосте. Амбасадор ліцею. Це людина, яка найкраща в просуванні ліцею в соцмережах. На цьому все, але в мене є ще купа планів для покращення ліцею. Тому якщо ви хочете, щоб вони здійснились, голосуйте за мене. Разом ми створимо ліцей, яким пишаємося. Голосуйте за зміни, голосуйте за майбутнє. Дякую ж за вашу підтримку.